Привіт, мене звати Настя, я апсайкл-мисткиня, майстриня, дизайнерка і авторка еко-бренду «Metafora», ідеєю якого є художнє перевтілення вторинних матеріалів, знецінених речей. Я тут показую одну з улюблених технік пластикового ф'юзингу. Створюємо аплікацію, композицію зі звичайних поліетиленових пакетиків і заплавляємо їх на термопресі. Це суперова техніка, яка відкриває дуже багато можливостей для творчих людей, для яких важливий оцей екологічний підхід, їхній вплив на довкілля, взагалі оцей принцип створити щось красиве із непотрібного.
Я працювала певний час на станції сортування «Україна без сміття», і туди люди приносили макулатури, серед них були, власне, і журнали. І почала проглядати і розуміти, що там дуже багато гарного візуального матеріалу, що ці журнали справді не варті того, щоб одразу їх відправити на переробку, а можна взяти частину, створити колажі, зробити з цього мистецтво. І, власне, що і буде як апсайкл-мистецтво. Тобто я нічого не друкую додатково. Мода навіть на швидке використання. Мода в лапках, в поганому сенсі, на речі, які слугують якийсь дуже короткий проміжок часу, і потім вони стають непотрібні. І, в принципі, журнали в більшості своїй відносяться до цієї категорії. А на колажних зустрічах, які ми з подругою проводимо щомісяця, ми використовуємо одні й ті ж самі журнали роками. Тобто люди приходять там, потрошку беруть якийсь фрагмент, якісь зображення, сторіночки, але, в принципі, життя цього журналу продовжується на дуже довгий термін.
В рамках проєкту Plastic Fantastic Lab ми провели десять воркшопів в Чернігові та десять в Києві. На цих воркшопах були присутні студенти, архітектори, митці та дизайнери. Метою воркшопів було показати потенціал вторинної сировини, а саме пластику, і зростити нашу спільноту. Зараз ми бачимо, що мета успішно досягнута, оскільки більшість нашої спільноти ми вже бачимо на інших наших активностях, як от збори пластику кожну першу суботу місяця.
Мені імпонує ідея перероблювати те, що вже було використано кимось, наприклад, ті самі кришечки, з яких ми робимо кашпо, так само журнали. Я більшість часу працюю з термопресом. От, там є велика можливість там показати свої ідеї, там вибрати колір, який тобі подобається.
Я художниця з Чернігова, і в якийсь момент мені забракувало натхнення, і мені стало цікаво прийти і спробувати працювати з іншими матеріалами і знайти для себе натхнення. Ми працювали із пластиком, працювали з термопресом і пакетами, їх переплавляли в таку тканину. І мені подобається, що команда така дуже supportive, <laughs> завжди на кожному етапі підтримує. Так от більш за все мені сподобалось і з пакетами працювати, і з бумагою зараз, тому що тут в мене дуже так уява розігрується і такі якісь уявні штуки виходять.